Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, як з'являються нові слова? Адже мова постійно росте, змінюється, наче жива. Так от, сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цього процесу і розберемося, як в українській мові будуються слова. Це справжній конструктор.
От, наприклад, як просте слово «сніг» перетворюється на такий поетичний підсніжник. Здається, магія, правда? Але ні, це чіткий процес. Давайте пройдемо цей шлях разом, крок за кроком, щоб побачити, з яких же цеглинок все складається.
І щоб розгадати цю, так би мовити, загадку, нам треба зазирнути слову під капот, подивитись, з чого воно зроблене. А складається будь-яке слово зі значущих частин, які в мовознавстві називають морфемами.
Загалом усе доволі просто. Кожне змінюване слово має дві головні частини. Перша – це основа. Це, так би мовити, його серце, те, що несе основний сенс. А друга – це закінчення. Його робота – допомагати словам дружити між собою в реченні, поєднувати їх.
Гаразд, з цим розібрались. Але найцікавіше ховається саме в основі. Бо вона – це не моноліт. Вона, у свою чергу, теж складається з менших, але дуже важливих деталей. Повернімося до нашого підсніжника і подивимось.
В основі кожного слова є корінь. Це його ДНК, головна частина, що несе спільне значення для цілої родини слів. У підсніжника корінь, звісно, сніж. І ми його одразу впізнаємо у словах «сніг», «сніжок», «сніговий». Розумієте, це їхній спільний предок.
Далі префікс. Це та частина, що стоїть перед коренем. Префікси, знаєте, додають слову нових відтінків, уточнюють його значення. У нашому випадку префікс «під» прямо вказує, де росте квітка. Під снігом. Все логічно.
І нарешті суфікс. Він стає після кореня. Його завдання теж творити нові слова або надавати їм іншого забарвлення. У слові «підсніжник» суфікс «ник» часто використовується для назв предметів, явищ або навіть людей. От і все, конструктор зібрано.
Окей, ми розібрали слово на деталі. А тепер давайте подивимось, як ці деталі збираються разом, щоб створити щось нове. Цей процес створення і має свою назву – словотвір.
І в словотворі, як і в житті, у кожного нового слова є батько або мати, тобто те слово, від якого воно утворилося. Це називається твірне слово. Для нашого підсніжника, як думаєте, хто був твірним словом? Ну, звісно ж, сніг. А тепер дивіться, яка проста логіка. Щоб зрозуміти, як утвориться підсніжник, робимо три кроки. Перший – знаходимо твірне слово. Це сніг. Другий – дивимося, які деталі ми додали до основи. А додали ми префікс «під» і суфікс «ник». І третій крок – називаємо спосіб. Оскільки додали і префікс, і суфікс одночасно, то і спосіб називається префіксально-суфіксальний. Дуже просто.
Але це, звісно, не єдиний інструмент у нашій мовній майстерні. Існують і інші способи будувати слова. Давайте швиденько глянемо на основні.
Ось вони, основні способи. Префіксальний – це коли ми просто додаємо префікс, як у слові «зависокий». Суфіксальний – додаємо суфікс, і з вітра маємо вітерець. Наш знайомий префіксально-суфіксальний, коли додаємо обидві частини одразу. Є ще цікавий безафіксний – це коли ми навпаки щось відрізаємо, щоб утворити нове слово. І нарешті складання основ. Тут ми просто поєднуємо два корені, як у слові «лісостеп». От і вся команда.
А тепер погляньте на цю статистику. Дуже цікаво, правда ж? Виявляється, не всі ці способи однаково популярні. Суфіксація, тобто додавання суфіксів, це абсолютний чемпіон. Майже половина нових слів утворюється саме так. Це найпродуктивніший інструмент нашої мови. Уявіть собі.
Отже, що ми маємо в підсумку? Слова – це не просто набір звуків, це справжній конструктор. Є деталі, морфеми, є правила збирання, способи словотворення. І розуміючи ці правила, ми бачимо, як наша мова живе, дихає і постійно створює щось нове.
І тепер, коли інструменти у нас в руках, спробуймо самі. Ось вам корінь «вод». Подумайте, скільки нових слів, цілу родину можна збудувати навколо нього. Вода, водний, підводний, водій. Продовжуйте. Мова – це поле для творчості.